Про справи наші бюджетні. Продовжуємо про це говорити, бо це важливо. Петро Порошенко зібрав днями брифінг з приводу проблем в проєкті бюджету на двадцять п'ятий рік. Послухайте головне з того, що говорилося, бо це дійсно суттєво. Як колись казав Наполеон, для перемоги у війні потрібні три речі – гроші, гроші і ще раз гроші. На жаль, бюджет дві тисячі двадцять п'ятого готувався урядом точно не за порадами Наполеона. Бо витрати на органи державної влади зростуть на сто тридцять мільярдів гривень, замість того, щоб направити їх до війська. Пріоритети віддаються прокуратурі, Бюро економічної безпеки, Де Бе Ер та іншим органам. Лише на прокуратуру додають три з половиною мільярди, на податкову понад три мільярди, на фонд держмайна більше двох мільярдів, на суди понад півтора мільярда. Від каналу «Самий Сік». Особливо прикольно те, що на податкову додають три з половиною мільярди. Це при тому, що ми чекаємо, що від податкової нам надійде більше грошей. Получається, що це ми їм ще додаємо. Вони, напевно, стануть більше працювати на цю суму. Порошенко заявляє, зараз благодійний фонд «Справа громад» спільно з фондом Порошенка купує найдешевші еф пі ві-дрони за дванадцять тисяч гривень. Розділіть збільшення видатків на прокуратуру на дванадцять тисяч, і ви побачите, що цих коштів вистачило би, щоб забезпечити всю армію дронами на тижні вперед. Ухвалювати такий бюджет – це сором, несправедливість, некомпетентність і корупція. Потрібно змінити пріоритети і спрямувати кожну копійку на підтримку Збройних сил. Команда Європейської солідарності довго билася проти рішення забрати податок на дохід фізичних осіб, який сплачують військові, з громад. Рішення монобільшості наприкінці минулого року Пе Де Фе О таки забрало з місцевих бюджетів. Більше сорока мільярдів гривень відійшли до Де Ес Те Зе І, якщо по-простому, то Держспецзв'язку. Зрозуміти, чому саме цей орган повинен займатися закупівлею техніки для Зе Ес У, не може ніхто. Ні народ, ні команда Європейської солідарності, ніхто. Скільки ж Держспецзв'язок закупив дронів станом на серпень? Менше двохсот п'ятдесяти тисяч. Зараз взагалі Мінцифри та Держспецзв'язок організували цікавий конкурс. Претендувати на еф пі ві-дрони можуть лише ті підрозділи, які мають високі рейтингові показники їх застосування. Уявляєте собі? Рейтинги вони влаштовують. Так скоро дійде до того, що і набої будуть видавати тим, хто нібито вміє найкраще стріляти, хто напише найкращі звіти про влучання в ціль кожної кулі. Збільшення податкового навантаження, яке пропонує уряд та підтримує монобільшість Зеленського, ляже на найменш захищені верстви населення. Але чи потраплять ці кошти до військових? Це ще питання. Європейська солідарність пропонувала створити систему, коли кожна гривня військового збору і військових облігацій буде спрямована в спеціальний фонд і має витрачатися виключно на оборону. Але цю пропозицію монобільшість відхилила.
Бо тому що вони хочуть і далі красти, набивати власні кишені, витрачаючи ці кошти на телемарафон та велике крадівництво, на прокуратуру і на Бюро економічної безпеки. Пропозиції Європейської солідарності дають можливість скоротити видатки і мобілізувати доходи на сто сімдесят мільярдів. І точно не підвищувати податкове навантаження на малозабезпечених людей. Потрібно терміново зробити висновки з помилок. Щоби перемогти, потрібен чесний відкритий діалог всередині українського суспільства. Від каналу «Самий Сік». Країна зелених чудес. Який ж тут може бути чесний відкритий діалог? Пам'ятайте, що це все сталося після голосування в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тому не прохезайте наступне голосування, коли воно станеться. Слава Україні! Слава зе ес у, на яких усе тримається. Переможемо!